Мої вітання в ефірі дванадцятого підсумковий випуск новин за двадцяте березня. Наша команда традиційно зібрала найважливіші новини із передової, а також про те, що сталося на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Волонтер робить потужні павербанки, витримують удар об голову москаля. Розпалив багаття, заплатив три тисячі. На Волині за тиждень п'ять смертей від ковіду. Сьогодні у повітряному просторі північніше Києва був виявлений ворожий безпілотний літальний апарат. Силами і засобами П П О ціль знищили. Тим часом у Росії заявили про нібито падіння невідомих безпілотників під Москвою та у Білгородській області. Один із дронів росіяни збили біля населеного пункту Щолково під Москвою. Судячи з вигляду, він з пінопласту та не ніс на собі ніякої вибухівки. На дроні є напис російською мовою «Літаюча лабораторія». А це відео з-під багатостраждального Бахмуту. Там українські прикордонники кількома снарядами знешкодили російських найманців. І на продовження теми. Прикордонна аеророзвідка виявила ворожий взводний опорний пункт на Куп'янському напрямку. В результаті злагоджених дій пункт із боєкомплектом окупантів було знищено. Захист фортеці Бахмут триває. Наші відбили атаки, а разом з ними відправили до пекла чотирнадцять окупантів. Загони П В К «Вагнер» планували непомітно наблизитися до опорних пунктів та прорвати рубіж оборони. Проте натомість потрапили під прицільний вогонь від наших захисників. А я нагадаю, що з початку повномасштабної війни в Україні загинули сто шістдесят п'ять з половиною тисяч вбивць із Росії, які вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші воїни докинули до пекла сімсот путінських орків. Брухтом стали п'ять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, дев'ять артсистем і ще багато всілякої техніки окупантів. На жаль, Луцьк має ще одну втрату. На війні під час виконання бойового завдання загинув лучанин Валерій Нидза. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, герой останній бій прийняв поблизу села Богданівка Донецької області. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять, честь і шана герою. Витримує удар об голову москаля. Луцький волонтер власноруч створює потужні павербанки та передає військовим на фронт. Така зарядна станція, як розповідає сам чоловік, унікальна, адже не боїться ні води, ні сильних ударів об землю. Та й коштує в рази дешевше, ніж магазинні аналоги. Як лучанин почав виготовляти такі потрібні нині пристрої та що планує на майбутнє, дізнавався наш Дмитро Сопронюк.
Корпус йде з профільної труби металевої, повністю алюміній, заварюється аргоном, робиться кріплення для ременя. Далі оце все буде з'єднуватись
Волонтер Олег Бондарук показує заготовки для свого майбутнього павербанка на фронт.
і вставлятись.
Подібних за час Великої війни він зробив більше десятка. Має освіту радіотехніка, але серйозно цим не займався. На хліб заробляв виготовленням меблів, а після російського вторгнення почав волонтерити. Коли ж вільного часу побільшало, почав робити зарядні станції.
От дзвонять військові, каже, дай ну, таку штуку, треба нам заряджати. Е, і зараз, ну, з волонтерської діяльності трошки лишився час, зараз більше часу, е, менше волонтеркою займається, і можу от таку штуку робити.
Робив зарядні станції і різної форми, і різної потужності. Цей, до прикладу, на два кіловати, тож військовим має вистачити надовго.
От ви уявляєте, що ви маєте два кіловати електрики, як ви його використаєте? Тобто за годину, за день, за місяць, це вже ваше питання. Да? Якщо, наприклад, Starlink бере п'ятдесят ватт в середньому, да, то на два кіловати можна сорок годин використовувати.
Та не потужністю єдиною. Павербанки пана Олега протиударні та водонепроникні, а в польових умовах це велика перевага. Щоправда, задля герметичності довелося відмовитись від звичних портів та використати інший роз'єм.
Ряд стоїть, ряд датчиків, які вмикають, вмикають кулера, також вимикають.
Тому для комфортного користування потрібен ще й інвертор з ю ес бі-виходами.
Оце от єдиний е, повністю герметичний низьковольтний роз'єм. ікс ті шістдесят називається. От е, з нього виходить з павербанка напруга через нього.
Щоб зарядити такий потужний павербанк, треба й спеціальна зарядка, яку теж виготовляє пан Олег.
Е, до нього мережевий кабель,
Загалом весь комплект з інвертором вартує близько двадцяти п'яти тисяч.
де зарядка, зарядилось, подивились.
Та якою б не була ціна, подібні зарядні станції на фронті нині дуже потрібні. Адже сучасна війна технологічна і потребує електрики, щоб ефективно нищити ворога.
Війна цього потребує, потребує такі зарядні станції. Воно повинно бути як, як снаряди. Наприклад, павербанк привезли на передову в окоп там снаряди і привезли павербанк. Використали ті два кіловати, е, за, е, так само на обмін заряджений, забрали розряджений.
Замовити такий павербанк може будь-який військовий.
Кнопка, яка вмикає табло, рівень заряду, два роз'єми.
Головне – оплатити вартість матеріалів, а за свою роботу волонтер грошей не бере. Масштабувати ж виробництво подібних зарядних станцій, розповідає пан Олег, поки не виходить, немає інвестицій. Та й про унікальний павербанк знають не всі, але в будь-якому разі, каже, свою роботу продовжуватиме.
Да, перемога. Е, далі в мене є плани. Щоб пришвидшити перемогу, цим треба займатися. Хочу я, не хочу, ну це вже таке питання, розумієте? Якщо є потреба у військових, і це пришвидшить перемогу, я ну, хочу цим займатися.
Після перемоги, каже Олег Бондарук, можна буде подумати й про комерцію, бо і в мирній Україні такі павербанки, впевнений, користуватимуться попитом. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцьку затримали мешканця Дніпра, який розраховувався фальшивими купюрами у торговельних закладах міста. Як повідомили у Бюро економічної безпеки, чоловік привіз фальшиві гроші до Луцька із Дніпра. Аби заплутати сліди, розраховувався фальшивками у різних місцях. Щоразу купував недорогий товар, який оплачував підробленою купюрою тисяча гривень. Таким чином конвертував підроблені кошти у справжні гривні. Чоловікові повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Провадження направлено до суду з обвинувачувальним актом. Смертельна аварія трапилася цими вихідними неподалік Луцька. У неділю дев'ятнадцятого березня на автодорозі в селі Прилуцьке збили шістдесятитрирічну жінку. сорокашестирічний лучанин, керуючи автомобілем Kia Sorento, наїхав на пішохідку, яка була на проїжджій частині. Жінка загинула на місці. Водій, зазначають у поліції, був тверезим. Його автомобіль вилучили, триває слідство. На Волині росте кількість хворих на ковід. За минулий тиждень кількість інфікованих у Волинській області зросла на двадцять три відсотки у порівнянні з попереднім тижнем. З тринадцятого по дев'ятнадцяте березня на Волині зареєстрували п'ятсот сімдесят три випадки захворювання коронавірусом. Серед них дев'яносто шість у дітей, двадцять шість у медичних працівників. Найбільше додалося хворих у Луцькому районі – це двісті сорок п'ять. За тиждень також сталося п'ять летальних випадків унаслідок хвороби. Три у Луцькому районі, два у Володимирському. Як повідомили у Центрі контролю та профілактики хвороб, усі померлі мали хронічні супутні захворювання. Палив вогнище, отримав штраф. У неділю дев'ятнадцятого березня на території Луцького району працівники Державної екоінспекції України провели профілактичний рейд задля недопущення пожеж у природних екосистемах. Під час рейду у місті Ківерці отримали повідомлення про багаття біля самосіву. Попри те, що вогнище чоловік палив на власній земельній ділянці, на нього склали протокол та виписали штраф – три тисячі шістдесят гривень. Вогонь змусили загасити, а правопорушнику пояснили, що продукти горіння сухої рослинності створюють загрозу для здоров'я людей та пожежної безпеки екосистем. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. До Луцька з'їхалися кікбоксери з усієї області. Не доїхала до лікарні. На Волині жінка народила в автомобілі. У Луцькому парку зникли атракціони. У центральному парку Луцька зникли атракціони. Вранці двадцятого березня десяток чоловіків розібрали колесо огляду, орбіту, веселі гірки, сюрприз та автодром. Хто і навіщо забрав із парку легендарні каруселі і чому місце височенного колеса огляду тепер швидше за все засіють травою, дивіться у сюжеті.
Ні колеса огляду, ні веселих гірок, ні орбіти. У Луцькому парку розібрали легендарні атракціони. Від чортового колеса, на якому не раз застрягали лучани й гості міста, лишилася лише основа. А на майданчику для картингу замість машин тепер їздить отака ось техніка.
У понеділок, двадцятого березня, з Луцького парку розваг зникли п'ять атракціонів. Це веселі гірки, орбіта, автодром, сюрприз і колесо огляду.
Відбувся тендер, який один з підприємців виграв, і за умовами цього тендеру він за власні кошти має демонтувати, відремонтувати і повернути назад оці комунальні атракціони.
Пані Наталія, яка виховує двох хлопців, згадує, як у їхньому віці сама розважалася на цих каруселях.
Втікали навіть потай від батьків, ніхто поки там мама з татом на роботах, ми все покидали портфелі і прибігали, звичайно, ну, було, є що згадати.
Та це було десятки років тому. Нині ж каруселі і правда потребують капітального ремонту, бо діти не те, що потайки від батьків, добровільно кататися на цих атракціонах не хочуть.
Ну, звичайно, воно вже старе все. Хотілося б, щоб його щось замінили, кажу, чи, можливо, якийсь такий кардинальний зробили ремонт, слухайте. Ну, бо багато, воно вже, бо це ще, кажу, це вже мені більше трішки як сорок, кажу, і воно вже було.
Думаю, що треба. Думаю, що треба ремонтувати і робити більш нові і безпечні.
Ба більше, атракціонам, яким не один десяток років, певнять лучани, не місце в такому парку.
Настільки, кажу, його гарно зробили, молодці великі. Кажу, молодці великі, величезно, говорю, завжди. Ну, ми, говорю, стараємося дуже досить часто приходити. От, отримуємо величезне задоволення, кажу, і в зоопарку особливо дуже гарно, кажу, і так, місцини поробили, почистили все.
Найкращі враження від Центрального парку імені Лесі Українки і у подружжя переселенців Ірини й Володимира із Донеччини.
Перше, що ми тут побачили, то був парк. Угу. Дійсно класний, зелений, чистий, прибирають же ж, да? А от качелі такі, йому не дуже добрий вигляд надавали. Вони виглядають як в Прип'яті.
Ні, їх треба міняти.
То тут дивно ходити, гуляти, як ідеш, і таке відчуття, що ти в Чорнобилі.
Треба міняти.
Змінити це має підприємець, якому Луцькрада віддала парк атракціонів в оренду. Він зобов'язаний не лише обслуговувати каруселі, а й ремонтувати їх. П'ять атракціонів, які демонтували двадцятого березня, планують повернути в парк до початку літнього сезону. Чотири вже оновлені розташують на попередніх місцях, а ось колесо огляду, розповіли нам в мерії, має змінити свою локацію.
Воно зараз знаходиться в такому місці, що тільки в верхній точці видно місто, а навколо дерева, тому на невеликій висоті міста не видно, воно буде трошки переміщене в інше місто, місце в парку, але всі вони повернуться.
Крім того, запевнили в міськраді, Луцький парк поповнять і нові приїжджі атракціони. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Розпочалися поставки солі для очистки води у Луцьку. Міська територіальна громада почала отримувати технічну сіль для очищення води в системах теплопостачання від Агентства з міжнародного розвитку США ЮСЕЙД. Всього Луцьк отримає двісті тонн технічної солі від американських партнерів. Сіль використають для забезпечення безперебійної роботи котельного обладнання, систем водопідготовки, а також для регенерації фільтрів. Це дозволить Де Ка Пе «Луцьктепло» якісно забезпечувати обігрів осель у наступному опалювальному сезоні. Далі про спорт. Близько ста учасників з різних куточків Волинської області з'їхалися до Луцька, аби позмагатися на обласному турнірі з кікбоксингу Федерації ВАКО. Змагання тривали два дні. На рингу визначали сильнішого учасники з Ковеля, Любешова, Володимира та інших міст Волинської області. Більше дивіться у сюжеті.
Я думаю, буде жарко, покажуть жару, будуть яскраві бої, от, відточування майстерності.
Саме так і відбувся обласний турнір з кікбоксингу у Луцьку. Юнаки демонстрували свої вміння в ринзі протягом двох днів. У яскравих боях змагались за перемогу, аби отримати честь представити Волинь на чемпіонаті України.
Перший бій, перший переможний і перший переможний нокаутом.
Це Антон, який вперше на обласному турнірі з кікбоксингу. Цим видом спорту хлопець займається лише півроку і вже у першому поєдинку здобув перемогу нокаутом. Каже, що підготовка до турніру була важкою, але мотивація додає багато сил і наснаги для тренувань.
Мета – чемпіонат України, потім чемпіонат Європи, світу і так далі. Чим, чим більше, тим краще.
Обласний турнір з кікбоксингу відбірковий. Найкраще представлятимуть Волинь на чемпіонаті України вже наступного місяця.
На основі цих змагань буде сформована команда збірної Волинської області з кікбоксингу. І наші спортсмени поїдуть представляти честь нашої області на всеукраїнських змаганнях.
Президент Луцької міської федерації кікбоксингу ВАКО каже, що цей вид спорту досить популярний на Волині, а тому кандидатів, які з гідністю зможуть представити Волинь на чемпіонаті України, вистачає. На підтвердження цьому близько ста учасників різного віку та досвіду, які з'їхались до Луцька з різних куточків Волинської області.
Наша федерація е, налічує близь, близько трьохсот спортсменів, е, які постійно приймають участь. Правда, ці спортсмени вони представлені в різних вікових категоріях, від молодших юнаків до дорослих.
Андрій займається змішаними єдиноборствами вже дев'ятий рік. Каже, що вже неодноразово виходив з рингу переможцем і прагне виграти чемпіонат України.
Мета – попасти в професіонали і бути чемпіоном.
Турнір організувала Волинська обласна федерація кікбоксингу ВАКО. По його завершенню учасників нагороджували в декількох номінаціях – за найкращу техніку, за найвидовищніший поєдинок та за волю до перемоги. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Музиканти співали для охоронців кордону. Гурт «Друга ріка» зіграв концерт для Волинського прикордонного загону. Музиканти, які приїхали у Луцьк із благодійним концертом в рамках туру «Інша ріка», радо погодилися заспівати і для військових. Під час виступу лідер гурту Валерій Харчишин подякував прикордонникам за їхню нелегку працю та за наш спокій. Жінка народила в автомобілі. вісімнадцятого березня до центральної оперативної диспетчерської надійшло звернення, що у вагітної почалися пологи. Диспетчер вияснила, що жінку транспортують до пологового відділення приватним автомобілем. Бригада Володимирського відділення екстреної медицини допомоги виїхала на зустріч, але перенести вагітну у санітарний транспорт не встигли. Пологи розпочалися у приватному автомобілі і завдяки злагодженим діям медичних працівників пройшли без ускладнень для жінки та немовляти. Народилася здорова дівчинка. Вітаємо родину із поповненням, бажаємо здоров'я матері та малечі. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться в нашому ефірі вже завтра. І не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять», аби дізнаватися усе першими. Також дбайте про свою безпеку і продовжуйте донатити на Збройні Сили України, щоб зробити нашу перемогу ближчою. До зустрічей!